Продовжуємо виготовлення нашої скриньки. Ми зробили основу. Так, промазали клеєм, вона у нас тепер міцна. Тепер до цієї скриньки <clears throat> зробимо кришку. Я вам говорила, що треба вирізати, коли ви робите кружечки, робите три таких круга. Ось один круг у нас пішов на дно нашої скриньки, а два інших круга піде на кришку. На одному з кругів беремо лінійку і олівець і робимо міточки, ось так прикладаючи лінійку, ну, починаючи з цього місця, через 2 см. От, відміряли 1, 2, і так ідемо повністю по колу. На цих міточках, до цих міточок ми будемо приєднувати клеєм ось такі промені. Що нам треба зробити? Беремо клей ПВА, промазуємо, ну, наскільки ми будемо, на яку глибину, десь сантиметрів 2, 1,5. Ось промазуємо по цим міткам клеєм. Тепер беремо трубочку. Широким краще, там, де широкий, от у нас вузенький край і широкий. Отак його плоско робимо, прижимаємо пальчиками і прикладаємо на те місце, де ми промазали клеєм. І так по колу. От, викладаємо всі-всі міточки заповнюємо. Коли ви повністю зробите це все, потім ще раз промазуємо клеєм уже весь кружок і зверху прикриваємо другим кругом. Другим кругом гарненько придавлюємо пальчиками і ставимо під якийсь груз. <clears throat> В сторонку ставимо, чи то книжки, чи то якась буде каструлька, чи щось таке важке, і залишаємо на ніч. Ось робимо таку заготовку для нашої кришки. На наступний день Достаємо цю заготовку. У нас ось така вона. Ось такий вигляд має наша заготовка. Що робимо далі? Нам треба до цієї нашої скриньки зробити кришку. Ось у нас верх. Міряємо, накладаємо, ось так прикладаємо <clears throat> до цього круга. Якщо ми піднімемо стоєчки, буде нормально закриватися. Ну, ми зробимо, оскільки дуже щільно, а якщо будемо плести, обплітати, то трошки може бути затісна кришка. Тому ми спочатку зробимо одне коло, проплетемо таким самим способом, як ми робили верх, а потім піднімемо ці стоячки, піднімемо і будемо робити, ну, невисоку таку кришку, яка нам потрібна буде. Отже, ну, починаємо так, як ми робили з вами саму нашу скриньку, саму шкатулочку, так? Згинаємо пополам, навколо однієї ось приклали і, переплітаючи, йдемо по колу. Теж гарненько ручками придавлюємо, щоб вона щільно йшла до кола, прилягала і не було ніяких таких проміжків, пустот. Поки що робимо плоско. Ну, стараємось, щоб у нас не було дирок. Так. Нарощуємо, якщо закінчується. Отже, ми доплели до початку нашого першого рядочка. А далі нам треба переходити на плетіння, піднімаючи ось так стоячки. Але, що б я вам порадила? Подивитися уважно, яка сторона у нас краще вийшла. Ось ця, де ми плели, чи якщо перевернути на звороті, інша сторона. Мені здається, в моєму випадку красивіше, коли, тому що у нас зовнішня сторона буде, красивіше буде з оцього боку, де я плела, обплітала стоячки. Тому я перевертаю Перевертаю. Тут не настільки красиве донце получилося, і воно буде всередині заховане. У нас кришечка підніметься, ну, борти кришечки піднімуться ось так. І продовжуємо роботу. Тут уже ми плетемо, ось у нас остання стійка, а ось початок наступного ряду. Тут уже ми піднімаємо стоячки і піднімаємо, згинаємо не біля кола, а трошки далі, де перший ряд у нас почався. Ось, вона буде трошки ширша кришечка за саму нашу скринічку. І ось так по черзі піднімаємо стоєчки і обплітаємо. Продовжуємо плести до тої висоти, яка нам потрібна для кришки. Тепер, коли ми доплели до необхідної нам висоти, ось у нас видно початок, ми згинали трубочку, починали, і завершуємо теж навпроти цього початку. Так само, як ми закінчували нашу скриньку, так само ось ці робочі трубочки заправляємо за стоячки. Так, ось ця трубочка у нас піде за ось цей стоячок, підгинаємо її і заправляємо сюди за стоячок. Якщо задовга, то можна підрізати. Ось так зігнули і можна допомогти їй туди заправитись. Підтягуємо все гарненько. Ось одну заправили. І тепер, а цю ми заправляємо за ось цю стоечку. Вона у нас трошки задовга, тому ми її підріжемо навскоси. Ось так. І заправимо, зігнемо. От, до стоечки дійшла, зігнули і туди за стоячок заправляємо. Тепер ось така у нас получилась такої висоти кришка. Значить, один ряд той, що ми плоский робили, і три рядочки в висоту. Стоїчки у нас високі. Тепер я вам покажу інший спосіб, як можна завершити плетіння.
На самій скринці самий простий спосіб я вам показала, просто зігнути і заправити поблизу наступної стоечки. А зараз ми <clears throat> попробуємо зробимо косичку. Значить, дивимось, де у нас початок. Ось початок. Ну, з цієї стоєчки і почнемо. Обплітаємо навколо наступної. Кожну стоєчку якби заправляємо за наступну. Ось так згинаємо. Якщо такі з білого паперу, то ми домовились, що зволожуємо для того, щоб вони були більш пластичні. Так. І йдемо стоєчка за стоєчком. Ось так згинаємо. І у нас вони наперед нахиляються. Гарненько допомагаємо, якщо так. І так йдемо до кінця. Так, дійшли ми до краю, а тепер останню стоєчку нам треба завести під першу. Ось тут треба було поставити допоміжну, ну, раз не поставили, значить ось так ми робимо. І заправляємо сюди за першу. Ось такий вигляд мають стоєчки. Що ми далі робимо? Наші стоєчки направляємо, у нас вони всі дивляться назовні, а тепер ось сюди пропускаємо всередину. Ось так кожну стоєчку під попередню пропускаємо вперед. І у нас ось тут утворюється ніби така косичка. Ну, якщо задовгі, їх можна трошки підрізати, щоб було зручніше з ними працювати. І так рухаємось по колу.
І останню стоечку заправляємо. Ось так у нас утворилась зверху така косичка. Підтягуємо всі кінчики, щоб міцно трималось. І тепер ось ці кінчики можна обрізати, але обрізаємо не зовсім близько, ось так біля цього, а залишаємо невеличкий хвостик. Ось так, щоб вони тримали. Отже, коли ми заправили всі стоячки, підрізали кінчики, ось такий вигляд матиме кришка наша із середини і ось така ззовні. Тепер нам треба промазати клеєм, щоб оці всі кінчики зафіксувати, залишити, щоб вона добре просохла, і можна пофарбувати і кришку, і нашу скриньку. А потім можна зробити декупаж, оформити ось це донце якимось малюночком цікавим. Це вже потім.